Добрий день, мене звати Тетяна Шевченко, і ми знаходимося на першому україномовному ютуб-каналі компанії Mudra, де ми говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Продовжується місяць медичної освіти, ми сьогодні говоримо про Нідерланди. В Нідерландах є одинадцять медичних шкіл, з них сім знаходяться в топових університетах. Проте міжнародних студентів приймають лише в двох з цих медичних шкіл. Це Грьонінген і Маастріхт. На англомовні програми приймають лише на перші три роки навчання. Тобто ви поступаєте, якщо ви поступаєте, ви вчитеся перші три роки навчання англійською мовою, а далі вам так чи інакше потрібен Dutch, потрібна е, нідерландська мова. Е, відповідно, е, до цього будьте готові, тому що у нас була студентка, яка поступала, і вона думала, що вона, ну, вона поступила самостійно, і потім вона хотіла робити трансфер з Нідерландів, тому що вона не знала якимось чином, що потрібно знати Dutch мову, і вона чомусь думала, що вона не може подужати ту мову. Знайте наперед, що Dutch буде потрібен трішки згодом, а з англійською ви можете поступити. Для вступу на медичні спеціальності потрібно дванадцять академічних років навчання, тому, відповідно, після нашого одинадцятого класу а, треба заходити або на програму Foundation, або е, поступати на перший курс е, українського там, чи іншого якогось університету іншої країни, і потім показувати свій атестат одинадцять класів, плюс перший курс навчання в університеті або на підготовчих програмах. Тривалість навчання на медичних спеціальностях сім років. Перші три роки – це доклінічні практики, а наступні три роки – клінічна практика і один рік – це практика в медичних закладах. Тому, відповідно, без мови, без місцевої мови, без Dutch ви просто не зможете завершити повноцінну програму. Ну і не зможете працювати надалі лікарем. Квота для міжнародних студентів в нідерландських університетах двадцять п'ять відсотків. Кожен четвертий може бути міжнародним студентом. Це досить непогано. Всього, якщо ми говоримо про вартість навчання, європейці, нідерландці платять за навчання дві тисячі двісті дев'ять євро за рік. А я, до речі, там в умовах війни і того, що люди набувають статусу тимчасового захисту, і вони можуть претендувати на вартість, на оплату вартості навчання як європейці, то, певно, якби хтось був готовий до такого сценарію, до того, що треба вчити Dutch, і можна почати англійською, і ви вже готові, і ви вже готові, то, певно, що це дуже непоганий варіант. Для міжнародних студентів вартість навчання в університетах Нідерландів на медичних спеціальностях тридцять дві тисячі євро. Слід зазначити, що подати заявку ви можете лише в одну з цих двох шкіл. Ви не можете подати і в Грьонінген, і в Маастріхт. Маєте визначитися, куди саме ви подаєте заявку, і заявки подаються до п'ятнадцятого січня включно. Тобто, якби хтось із вас захотів поступати вже На осінь дві тисячі двадцять третього року, то ми з вами зараз фізично не встигнемо. Ця інформація, думаю, що буде корисна для тих, хто розглядає, хто зараз готується до вступу на медичні спеціальності, а в двадцять четвертому, в двадцять п'ятому році, тому що я вважаю, що на такі спеціальності треба системно готуватися і з мови, і з академічних результатів, і з того, щоб бути відповідним по, на законодавчому рівні, по вступним вимогам. Тому, якщо вам цей варіант підходить, готуйтеся. Заробітні плати медичних працівників в Нідерландах складають від чотирьох до двадцяти тисяч євро на рік. Я сподіваюся, інформація була корисною. Думайте, приймайте рішення зважено, мудро, звертайтеся за консультації. Консультації стосовно шляху, стосовно оцінки ваших шансів на вступ, вони безкоштовні. Будемо раді допомогти, якщо випаде така нагода.